Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні ми поговоримо про налаштування курсів, а саме про часті питання, які виникають у клієнтів. Отже, питання номер один. Що таке пряме посилання? Пряме посилання – це, власне, і є пряме посилання на конкретний курс. Ви його можете використовувати для того, щоб просувати його на різних майданчиках та використовувати в вашій маркетинговій кампанії. Для того, щоб його скопіювати, просто в налаштуваннях вашого курсу натискаєте на посилання на реєстрацію, і це посилання саме буде пряме посилання на курс. Тобто клієнт, коли заходить на це посилання, то одразу має форму реєстрації на курс, та якщо у вас підключені автоматичні платежі, то він може одразу і сплатити за цей курс. Така функція прихований. Що це за функція? Якщо ви хочете, щоб тільки ті люди, у яких є посилання, бачили ваш курс, то ви ставите його прихованим. Таким чином, тільки люди, у яких будуть посилання, зможуть зареєструватись на ваш курс. Питання номер 2. Що таке повторна оплата? Як ми бачимо в налаштуваннях, ми можемо в курсі поставити почати спочатку чи продовжити курс. Що це означає? Наприклад, коли ви продаєте свій курс, людина хоче його купити повторно, ви можете надати їй наступні можливості. Чи почати спочатку, тоді у клієнта оновиться його прогрес і доведеться проходити весь курс наново. Або ви поставите продовжити курс. Таким чином, ваш клієнт зможе продовжувати, а його прогрес буде збережено. Питання номер 3. Що таке тарифи і як ними користуватись? Отже, тарифи використовуються в тому випадку, коли ваш курс має різні доступи і має різні ціни. Наприклад, у вас є базовий тариф, є елітний тариф і є суперпреміум тариф. І кожен із них має різні ціни. Як це налаштовується? Дуже просто. Натискаємо без тарифів і вибираємо «Є тарифи». Для того, щоб налаштувати самі тарифи, треба буде спочатку натиснути «Зберегти». Таким чином у нас зберігаються наші налаштування. І після цього, як ми зберегли, як ми бачимо, у нас з'явилася ще одна вкладинка «Тарифи». Переходимо до неї і, як бачимо, треба додати тариф. Ми додаємо цей тариф, виставляємо ціну і додаємо. Як ми бачимо, у нас з'явився перший тариф, але, наприклад, нам треба ще один додати тариф. Ми додаємо тариф, пишемо назву цього тарифу, виставляємо ціну, натискаємо «Додати».
Наприклад, якщо ви хочете надавати сертифікати тільки в елітному тарифі чи в якомусь ще іншому, ви можете вимкнути тариф в тих тарифах, в яких сертифікати не передбачені. Просто в налаштуваннях натискаємо без сертифікатів, натискаємо «Зберегти». Отже, ми з вами створили два тарифи. Для закріплення навчальних матеріалів за тарифами просто поставте галочки там, де це необхідно. Наприклад, на елітному тарифі нам треба, щоб були всі навчальні матеріали, а на базовому тарифі нам треба, щоб тільки була лекція 1. Все, тарифи налаштовано, збережено, перевіряємо. Базовий у нас без сертифікатів, елітний із сертифікатом. Зміст тарифів: за елітним закріплені всі навчальні матеріали, за базовим закріплена тільки одна лекція. І питання номер 4. Що таке календарні плани наборів і як їх налаштовувати? Відповідаємо. В платформі WeStudy ви можете обрати, чи все в записі, чи календарні плани наборів. Коли ви вибираєте все в записі, це означає, що всі навчальні матеріали будуть видаватись одразу, коли ваш клієнт придбав цей курс. Наприклад, якщо ви хочете, щоб була черговість таких матеріалів, тоді ви можете вімкнути стоп-курс. Таким чином, поки перший матеріал не буде засвоєно, інший матеріал не відкриється. Це найпростіша модель продажу ваших курсів, і її легше всього налаштовувати. Але що робити, коли вам треба налаштувати календарні плани? Давайте зараз будемо з цим розбиратися. Обираємо календарні плани, натискаємо «Зберегти». Як бачите, у нас з'явилась нова вкладинка «Розклад курсу». Переходимо в неї і створюємо календарний план. Вводимо назву, обираємо початок навчання, кінець навчання, початок набору і кінець набору. Будь ласка, зверніть увагу, дати початок набору та кінець набору – це дати, коли ваш календарний план відкрит для реєстрації. Якщо дати вже пройшли, то новий клієнт не може зареєструватись конкретно на цю групу. Але якщо ви зробите декілька календарних планів, то тоді він зможе обрати серед тих, які зараз є в наявності. Переходимо в редагування.
При редагуванні розкладу можна призначати час, коли відкривається навчальний компонент та коли він закривається для перегляду вашого клієнта. Для кожного навчального компоненту ви можете виставляти конкретні дати, вони можуть вирізнятися. Таким чином ви можете запрограмувати ваш навчальний процес на період, який вам буде зручно. Через календарні плани добре систематизувати ваших клієнтів. І, наприклад, якщо у вас на курсі є декілька викладачів, то ви можете закріплювати окремі календарні плани за окремими викладачами. Друзі, сподіваюся, що мої відповіді на ваші запитання будуть вам в нагоді. Я бажаю вам гарного дня та багато студентів. До побачення. Хай вам щастить!